А потім вже кажуть так інакше. Багато хто скаже, я, багато хто потім каже, я це завжди казав, я це раніше знав.
У нас же ж, скажімо, це домінує, що, наприклад, що проголошення незалежності України – це закономірність і неминучість. Це обов'язково мало бути.
Так. Так.
А тут уже можуть, навіть тут можуть бути питання, не кажучи там уже про МАЙДАН.
Можуть бути. От якби, якби такий, не такий провальний був Ге Ка Че Пе, до речі,
Коли? Чи, наприклад, не було б Ге Ка Че Пе? От не було б Ге Ка Че Пе.
до речі, так. Так.
Якщо ми е, то, е, в поштовхом...
Ну, все ж йшло до підписання нової союзної.
І Україна була серед тих, хто готовий підписати.
Та, Україна була в процесі, та, да, в процесі була цьому. Ну, але потім намагаються так подати, що та інакше не могло бути. А могло бути інакше, <laughs> насправді.
Не говорячи про те, що інші там результати вже виборів, скажімо, там дев'яносто четвертий рік, Кравчук, КУЧМА.
Так, так. Вибори, у нас вибори взагалі, от у нас, ну, може, крім других виборів Кучми, завжди є певний сумнів, що хто переможе. Да навіть і коли, і коли КУЧМА теж були сумніви, так.
Ну, там теж був сумнів. Там просто дуже організовували майстерно цей весь процес, так би мовити. Ти можеш, от якщо ми, скажімо, брати не глобально всю історію України, там ключові переломні точки альтернативні, ти для себе виділяєш якісь, от, скажімо, давай з дев'яностого року, от там, за такий період свідомого життя нашого покоління, ти виділяєш для себе якісь такі альтернативні ключові точки, де могло бути так, а могло бути по-іншому?
Ну, безперечно, це сама незалежність могла по-різному. Тобто тоді така була невизначеність, все, все, все настільки новим мало бути, що люди, мені здається, намагалися триматися за старе ще трошки. От коли проголошували незалежність, але обирали комуніста Кравчука,